У Мукачеві виділили понад один і чотири мільйона гривень для військовослужбовців та родин полеглих захисників України. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Допомогу отримують сім'ї загиблих воїнів, військовослужбовці, які потребують лікування чи реабілітації, а також допомоги в покращенні житлових умов.
За різними напрямками даної програми пропонується надання матеріальної допомоги у розмірі один мільйон чотириста сорок тисяч гривень.
Також на виконкомі заслухали звіт виконання програми економічно-соціального розвитку за дев'ять місяців поточного року. Зокрема, обсяг реалізованої продукції промислових підприємств громади за цей період склав три і три мільярда гривень. Зараз в громаді зареєстровано понад три тисячі юридичних осіб та понад шість тисяч фізичних осіб-підприємців.
Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нараховано різних видів державних соціальних допомог та компенсацій шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять особам на суму сто двадцять чотири і вісім мільйона гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту матеріальну допомогу отримали вісімсот п'ятнадцять громадян на суму тринадцять мільйонів гривень. Згідно програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях виплачено матеріальну допомогу сімсот сімдесят трьом особам на суму чотирнадцять і два мільйони гривень.
Заслухали рівень виконання бюджету Мукачівської громади. Протягом дев'яти місяців до бюджету надійшло понад один мільярд чотириста тридцять три мільйона гривень, що становить сто шість і вісім відсотків від плану.
Доходи, які формують загальний фонд, ми отримали один мільярд двісті вісімдесят мільйонів гривень, та доходи, які формують спеціальний фонд, отримано понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Рівень виконання за цей період складає сто шість і вісім відсотків. Приріст доходів у порівнянні до аналогічного періоду минулого року складає майже двадцять вісім відсотків.
Також сьогодні в Мукачеві створили ще один будинок сімейного типу. Четверо дітей, які позбавлені батьківського піклування, влаштували до родини.
До прийомної сім'ї довлаштовується четверо дітей, позбавлених батьківського піклування, і внаслідок збільшення кількості вихованців прийомна сім'я отримує статус дитячого будинку сімейного типу.
Крім того, виконавчий комітет підтримав клопотання щодо надання жительці громади триста тисяч гривень пільгового кредиту для проведення капітального ремонту квартири за програмою «Власний дім».
Рішенням пропонується клопотати перед обласним фондом інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості про надання Любові Чорій пільгового кредиту в сумі триста тисяч гривень для капітального ремонту квартири, встановити долю участі місцевого бюджету в сумі кредиту, що надається позичальнику, в розмірі нуль відсотків.
Також у Мукачеві демонтують незаконно встановлені вивіски по вулиці Миру. Під демонтаж підпадають вивіски А-банк та виготовлення печаток і штампів, які розташовані з порушенням вимог чинного законодавства та правил благоустрою.